Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України 25 копійок 1992 року. Товстий тризуб. Сама монета виготовлена з латуні. На аверсі бачимо зображення по центру тризуба, знизу дата, по боках пшениця з каштанами і зверху напис "Україна". На реверсі монети напис 25 копійок та по колу ягоди калини в вісьми ячейках, зібрані в такі грони. Гурт монети йде мілка насічка. Тобто ось так. Сама монетка на сьогоднішній день має ціну від 2 доларів за один екземпляр, так як є нечастою. Якщо попаде монета з крупним гуртом, з ось таким, її ціна приблизно від 50 доларів за одну монету. Якщо попаде монетка з ось таким реверсом, ціна на нього договірна. Монетка виготовлена не з латуні. Також на сьогоднішній день коштує від 100-150 доларів за один екземпляр монети, в залежності, з якого металу виготовлено. Найдорожчими є магнітні. Там космічні ціни. І також є дорогі браки та повороти. Найдорожчим є брак аверс, аверс, реверс, реверс. Тобто, якщо реверс, реверс, монетка з обох сторін буде в ідеалі виглядати ось так. Якщо поворот 180 градусів, то монета буде виглядати ось так. Ціни на них договірні. І також аверс, аверс. Це теж один із самих дорогих варіантів з договірною ціною. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Вони на сьогоднішній день представляють велику цінність для колекціонерів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.